Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку. Ми цілком усвідомлюємо, що для цього і зараз потрібна і буде потрібна підтримка партнерів. Сьогодні я говорив з президентом Євроради Антоніо Кошту. Я дякую за готовність допомагати Україні і надалі. Ми обмінялися оцінками дипломатичних перспектив, контактів з партнерами. Антоніо поінформував мене про свої розмови з лідерами. Я дав інформацію, яку отримала наша розвідка. Ми домовились бути на постійному зв'язку.